Мадагаскар.
Привіт! Як справи? Послухайте, у нас все гаразд. Просто сталася невеличка халепа. Наше внутрішнє непорозуміння. Мій друг схибнувся. Ну, з ким не буває. Велике місто, нічого не вдієш. Трохи кукукнувся.
Не кажи, що я кукукнувся. Агов!
Я все владнаю! Ось тобі! Не можна ж так! Може, ми просто розійдемось? Забудемо, що тут сталося? Згода? Ніхто ж не постраждав? О, ні-ні-ні-ні, друзі, все добре. Це ж я, Лев Алекс, з зоопарку. О, чому вони бояться? Ау! Ау! Вау! У! Я почуваюся дуже дивно. Ей, друзі, я вас так люблю.
Алексе, я пригадав пісню. Це чудова пісня. Певен, ти її знаєш. Прощатися час. Я їду від вас. Та в нашому серці він завжди. Підспівуй слова, ти знаєш. Лише два слова, бо самому мені співати не цікаво. Ти справді слухатимеш, як я співаю сам?
Цей великий страшний лев налякав тебе? Бідолашка. От бадяка-маняка цей котяка, скажи, іди на руці до матусі. А?
Гарний, та краще не чіпати, раптом він заразний.
Крихітко. Такий солоденький, м'якусінький, наче пончик до кави. Справимо на людей гарне враження. Будемо привітними, посміхаємось. А привітніше ти не можеш?
Це не посмішка, в мене гази.
Тоді спробуй бути привітним із газами.
Та.
Алексе, Алексе, Алексе.
Що? Що?
Ти палець смокчеш?
Що таке, Мелмане?
Так. Через запалення сечового міхура я часто бігаю. Отож, я встав піпі і зазирнув у загін до Марті. Зазвичай я не зазираю, але сьогодні зазирнув, бо наш Марті, він зник.
Так, Мелмане, ближче до справи. Зник? А! Як це зник?
Гей, ти, копитне! Sprechen Sie English?
Ну, шпрехен.
Що це за континент?
Мангеттен.
Щоб я змерз. Ми досі в Нью-Йорку. Бокоп! Вниз, назад, назад.
Агов, ти у фраку, зачекай. Що ви, хлопці, робите?
Римохід в Антарктику.
Ан що таку?
Вмію зберігати секрети, мій монохромний друже. Ти колись бачив, що пінгвіни розгулювали Нью-Йорком? А вже ж ні. Нам тут не місце. Це неприродно. Зрозуміло, що все це злочинна змова. Тож ми сьогодні вирушаємо на широкі простори Антарктики. На волю. Ковальський, доповідай мені.
До колектора залишилось 150 метрів.
Мінуси?
Зламалась остання лопата.
Доповідай.
Якийсь таємний код. Шкіпере, не розшифрую.
А я, шкіпере.
А ти, рядовий, будь білим та пухнастим. Доповідай.
Справи кепські. Я не знаю паролів.
Без відмовок. Результат?
Пароль змінено.
Вийшло!
Королю Джуліан, а хто вони? Та хто ж вони?
Вітаю, гігантські пики! Можете поніжитись у променях моєї величі.
Точно, білка.
Так, білка.
Від щирого серця дуже вам вдячні, що прогнали бридких фуаз.
Когось?
Фуаз! Вони весь час нам набридають, псують вечірки і безбожно нас жеруть.
Все це дуже цікаво, та ми намагаємось знайти людей.
Отакої. У тебе великі зуби.
Посоромся, Морісе! Хіба не бачиш, що образив цю пику? А скажіть но, хто ви такі?
Я Алекс. Той самий. Це Глорія, Марті і Мелман.
І звідки ви, гіганти?
Ми з Нью-Йорка і ми...
Всім заспокоїтеся! Сідайте в крісла! Гамуйтесь, кажу вам! Не смикай його за хвіст! Розсадіть цих двох! Цього сюди, цього туди! Пристебніть паски безпеки! Заспокойтеся хутко! А тепер його королівська величність незрівнянний і таке інше, самі знаєте. Ура! Вперед!
Ти, примате! Ти вмієш читати?
Ні, але Філ уміє. Філе! Доправити до Кенії. Природний заповідник Африка. Я чув сьогодні в Лінкольн-центрі лекція про анархію. Так, закидаємо лектора лайном.